Якщо у вас септик, біосептик або взагалі вигрібна яма, знайте, що краще каналізаційних систем очисних споруд від торгової марки AlpinSS немає нічого. Що це таке? Це ємність, в якій всередині є вісім камер біологічного очищення. Це дуже такий складний коридор для бактерій, точніше для фекалій, які потрапляють в першу камеру і починають по коридорам проходити. І поки вони дійдуть до восьмої камери, їх вже там немає. І водичка разом з бактеріями просто фільтрує ту всю органіку, і виходить лише водичка, яка має приємний запах, свій природній приємний запах. Тому обирайте очисні споруди AlpinSS. Вони є на вісім камер, це дуже важливо. Якщо є чотири камери, це мало, мало для очищення, хорошого якісного очищення. Так, в чотирьох камерах не буде запаху від води, але водичка на виході не буде така, як має бути. AlpinSS, будьте еко, обирайте якісну продукцію, вона буде, даємо гарантію, що вона буде вам е, сроки експлуатації до тридцяти років по технічним умовам. Матеріал, по матеріалу дають гарантії п'ятдесят років, але ще ніхто, напевно, цього не перевірив. Це не є нержавійка, це є пластик, який стійкий до агресивних середовищ. Хоч кислоту заливайте. Чистої вам водички. AlpinSS. Контакти, номер телефона внизу.